Так, як виварити дуже тугий болт і зламаний болт? Так, розглянемо три ситуації. Значить, ситуація один. Коли болт ми відчуваємо, що надзвичайно тугий, і ось ось зламаємо. Далі крутити його вже небезпечно. Для цього треба взяти електрод, його отут варити, тут от наварити щось, так, щоб він просто став червоний. Дуже-дуже нагріти. Після цього і бризкати рідким ключем, я так роблю. Після цього е, болт викручується. Мені поки що не попався жодний болт, який не викрутився після такої агресивної методу викручування. Так, варіант два. Болт вже зламався. Ось так. Що ми робимо? Варимо ось так. В одному місці. Підбираємо діаметр електроду і наварюємо отак сюди тик-тик-тик. І наварюємо. Ось він буде наварюватися отака крапелька. Ось тут. Потім ще крапелька. І наварюємо отакий, отакий конус, стовпчик отакий. Скільки у нас вийде. Просто варимо в, одну, в одній точці. Отак от. Після того, як ми його наварили, беремо гайку підходящого діаметра, таку, щоб плотненько стала. Її бажано набити на цей стовпчик, щоб вона ось тут е, стала плотненько. І після того, як у нас стала гайка, отак, ми продовжуємо, обварюємо ось тут по, по периметру і намагаємося максимально якісно ось оце заварити. Так, от і так, по колу. Для цього викручуємо, викручуємо звичайним, звичайною головкою. Якщо все рівно погано крутиться, то продовжуємо варити і викручуємо червоний болт. Тобто гайку варимо, варимо, щоб воно було червоне, і викручуємо. От так от я викрутив прямо абсолютно зрізані болти. Варіант три. Коли у нас він зламався нижче рівня, нижче рівня площини. Якщо це не дуже глибоко, не, не, не опускаємо руки і теж так само електродом варимо у дірочку, отак от тюк-тюк-тюк, і варимо той самий стовпчик.
Отак от. Супермайстром з зварювання тут бути не потрібно, не обов'язково. Наварюємо такий стовпчик. Як тільки він починає визирати з, з площини, ставимо гаєчку. Так само і переходимо на варіант два. Е, я пробував, крім гаєчки, приварювати якийсь шматочок болтика, до, ну, то воно виходило гірше. Якісно не виходило. А з гаєчкою, е, ну, прям нормально виходить. От так от коротенько. Поки що, ну, не попадався мені болт, який от таким радикальним способом мене не вдалося викрутити, навіть зламаний.